Ну, штурмові групи. Їх буде певна кількість людей, я не розголошую цю інформацію. Вони будуть знаходитися в підтрибунних приміщеннях на момент ускладнення оперативної обстановки. Ну, ви розумієте, про що йде мова. Там, де ми повинні реагувати. Згідно всіх положень <clears throat> УЄФА, згідно всіх нормативних моментів, які є по нашому стадіону і по всіх приймаючих стадіонах Євро 2012, міліція не може перебувати в чаші стадіону. Але був досвід ДЮАР, коли на стадіоні внутрішня їхня служба влаштувала забастовку перед самими матчами, і було прийнято рішення керівництвом про те, що поліцію ввели на стадіони. Я думаю, що у нас цієї ситуації не буде. Ми справимося з виконанням функціональних завдань як служба стадіону охорона, так і міліція. Що стосується звичайних днів, ми плануємо до 1500 чоловік задіяти на охорону громадського порядку. І близько 40 автомобілів, 25 з яких будуть Рено, Кенго, інші 99-ті моделі, але лишаємо ще нові УАЗи Патріоти і УАЗи Хантери на момент ускладнення оперативної обстановки. Ну, розумієте, що вони більш потужні, більше людей тоді поміщається, якщо треба буде когось затримати. Ну, я думаю, що і львів'яни, і галичани, і гості нашого міста прийдуть достойно святкувати. Це саме свято буде для нас. На момент матчу десь 2,5 тисячі, близько 2,5, скажімо так. На момент звичайного режиму близько 1,5 тисячі.